Добрий вечір. Чому психологи зазвичай проти того, щоб хтось записував людину на терапію і наполягають на тому, що вона має сама проявити ініціативу і сконтактувати з спеціалістом? Давайте подумаємо про це. Мене звати Маріна Бірюкова-Стефанюк, я гештальт-терапевт, психолог, травматерапевт, супервізор Національної асоціації гештальт-терапевтів України. Отже, де ж пролягає та межа, коли починається терапія? На це питання немає якоїсь чіткої, конкретної відповіді. Скоріше ми можемо говорити про те, як різні психологи, психотерапевти проводять цю межу для себе. Існує думка, що психотерапія у клієнта починається тоді, коли з'являється ідея про необхідність терапії, і вже в цей час починають формуватися клієнт-терапевтичні відносини. Людина уявляє собі терапевта, уявляє собі, що буде відбуватися в кабінеті або на зустрічах онлайн. Вона думає про свою історію, про те, як вона буде її розповідати, і далі йде і шукає собі спеціаліста. Деякі терапевти наполягають на тому, що терапія починається в той момент, коли із бесіди людини з спеціалістом ми переходимо до бесіди двох людей, де терапевт як особистість починає бути поміченим і розвертаються якісь міжособистісні відносини. Тут мова, звісно, йде не про консультування, те про формат кризової допомоги, а саме про формат психотерапії, як глибинних змін людині. Щодо мене, то я для себе прийняла такий варіант, як терапія починається тоді, коли людина приймає усвідомлене рішення за допомогою терапевта впроваджувати зміни в своє життя. Що маю на увазі? Те, що коли людина очікує, що вона прийде до спеціаліста і спеціаліст вирішить її проблеми, це не психотерапія. Психотерапії важливим компонентом є мотивація людини до змін і активна участь людини у цих змінах. Бо, на жаль, терапевт, як хірург, не може провести операції, щось зробити з людиною під наркозом. Терапія – це процес усвідомлений, в якому активну участь приймає якраз сам клієнт.
От, і саме тому я вважаю, що коли я займаю активну позицію, то не може мене хтось записувати на терапію, а я роблю цей крок сам. Я роблю цей крок, і в цьому кроці теж є великий мій шлях і мій вклад у зміни. І якщо я його не роблю, а це робить хтось за мене, то я цю часточку свого шляху впускаю. От, і саме тому завжди наполягаємо на тому, що людина має бути вмотивована і йти в терапію лише за власним бажанням. Буду вдячна вам за ваші думки і відгуки. Приємно було познайомитись, з ким ми бачились вперше. До зустрічі, пока!